Ти от говорив про Wind of Change, вітер змін.
Про мешканців Техаса?
Вітер змін, знаєш, Wind of Change дуже, <laughs> дуже добре демонструє Дональд Трамп.
Так.
Дивись, спочатку він розповідав про, як тільки ви мене виберете в президенти, я за двадцять чотири години закінчу війну.
Так. Так. Так.
Потім там за два місяці до виборів він сказав, я ще до того, як зайду в білий кабінет, я закінчу війну.
Білий дім.
Білий дім, овальний кабінет, так.
Угу.
Потім що він говорив? Потім там сто днів, потім, ой, здається, в нас врегулювання буде в найближчий рік. Ну, тобто, знаєш, оце wind of change.
А я тобі скажу, а тепер Зеленський, ну, умовно кажучи, українська влада, добре, давай не персоніфікувати, українська чинна влада винна в тому, що вона заважає йому закінчити війну. Ну, думаю, тепер буде перекладання.
Ні, я, я, я просто про терміни, знаєш, як змінювалося.
Я не... Я не сумніваюся, абсолютно, я не сумніваюся, що зараз ще, ну, можливо, не виключено, дістануть якісь е, кримінальні справи, компромат на...
На кого?
Е, що, що?
На Володимира, на Андрія, на Петра.
На українське політичне керівництво. На політичне керівництво. Я не буду казати зараз персоніфікувати тим або іншим чином. Не хочу.
Так я ж, я ж не кажу прізвище.
Що, що?
І навіть по батькові не кажу.
Ну, ти маєш на увазі якого е, е, Андрія?
Володимирів є багато.
Володимирів і Андріїв є багато.
Так.
Є День Володимира, День Андрія.
І Юрії є.
Святки. Є Юрій. Юрії? Які? А який саме Юрій?
Юрії. Юрії є.
Юрій, господи, я вже заплутався стільки.
Нас багато хто є.
У Олесі стільки, у Олесі зранку стільки чоловіків в голові.
Насправді багато на кого є. Е...
Я навіть, навіть боюся собі уявити, е, з ким вона вчора ввечері була в ресторані. Хто був, скажи мені, будь ласка, з друзів з тобою? Володимир, Андрій чи Юрій? Так багато чоловіків.
До чого тут ресторан?
Я навіть не уявляю. Ти в контексті з Трампом заговорила про Володимира. Та я жартую, господи, намагаючись контекст політичного перевести на, на романтичний.
Добре, я тебе, до, я, я тебе доб'ю на контекст. Я не мала вчора часу на ресторани, тому що мені, я сиділа вдома і чекала сантехніка.
Давай, добий. Шкода.
От.
І прийшов Володимир, Андрій чи Юрій. І ти не запам'ятала, хто саме.
Сергій. Сергій.
А, ти Сергій.
Сергій.
Ну, до речі, Сергій теж може бути опинитися в одному списку з Володимиром, Андрієм і Юрієм. Там теж є Сергій в тому, в тій сантехнічній конторі, про яку ти говорила. В тому офісі сантехніки.
Знаєш, в чому ще характерно це? Ми так жартуємо, жартуємо, але це насправді життя жартує. Оці е, сантехніки, які мене вчора рятували, їхня основна спеціалізація – це навіть не труби, а очистка каналізації.
Так. Ну.
Якщо переводити на те, що в нас в країні відбувається, то нам такі сантехніки дуже треба, що нам трохи, трохи очистили каналіза...
Дуже потрібно, давно потрібно.
каналізаційні.
Але тільки ми маємо право казати, що у нас в каналізації знаходиться, а інші хай не кажуть нам, ми саме розберемося зі своїми нечистотами.
Так, амінь. Амінь.
Фекаліями.
Але з е, українськими біженцями, схоже, вирішили наводити лад е, у Євросоюзі. Готують рішення про статус українців із тимчасовим захистом після так званого закінчення війни, е, ймовірного, чому так званого, ймовірного е, наближення вирішення російсько-української війни, можливо, перемир'я. Розповів про е, цю підготовку міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан. Прага розглядає сценарій, коли буде оголошене перемир'я або будь-яке інше припинення війни, і в такому разі українці автоматично втратять статус, е, хоча однаково деякий час зможуть залишатися в країні, наприклад, рік чи півтора. Для цього потрібно буде перереєструватися уже е, так, як і інші іноземці реєструються в цих країнах. Чорнову версію Чехія хоче ухвалити за польського головування в Є С, тобто до кінця червня. А також е, чеський міністр каже, що у Євросоюзі планують створити